Ну, тут всі багато розповідали, що це бюджет воюючої країни. У мене запитання, потім прошу все ж таки голови комітету його дати. Скажіть, будь ласка, фактично з Верховної Ради пролунала заява про те, що буде додатково мобілізовано 160 тисяч. Чи передбачені ці видатки в цьому проекті державного бюджету? Чи знову ви намалювали це зі стелі і цих грошей немає, потім ви прийдете через місяць, будете ручками розводити, розповідати, ой, як невдобно вийшло, хто ж це не робив, і нам ще треба гроші, тому що в бюджеті їх немає. Це перше запитання. Друге запитання, воно до народних депутатів, але, на жаль, не можу до них звернутися. Є дійсно позитив, тому що в залі вже половина від тих, хто присутній, це команда «Розумної політики», і з такими темпами, я думаю, що у нас буде більшість, але, на жаль, поки що не вистачає голосів. Тим не менш, запитання до всіх народних депутатів, і це те, що запитують мене, що запитують, думаю, вас, тих, хто не боїться спілкуватися з військовими і ходить по вулицям, там, де зустрічає їх рідних, які задають це запитання. А що з демобілізацією? З тою демобілізацією, яку обіцяли всі, і Голова Верховної Ради, і Президент, і профільне міністерство, і профільний комітет, які розповідали про те, що а ми з вами буквально ще трошки і дамо людям демобілізацію. В тому законі про мобілізацію якось воно не так було написано, щось з ним було не таке, і воно якось не так працювало. Але ми зараз швиденько напишемо, ну нам максимум потрібно 8 місяців. Так у вас не з мобілізацією проблеми, у вас з головою проблеми, тому що написати цей закон, ну це тижні три. Ми змогли це зробити за два. Я розумію, що для Кабміну, мабуть, це ну місяць з урахуванням тих здібностей, які там є, але все ж таки це можна було зробити, ну, враховуючи той Кабмін, який є, ну, 2 місяці. Але пройшло вже набагато більше часу. Закону немає. Ми вам допомогли, відповідний законопроект, зареєстрований командою «Розумної політики», знаходиться в стінах Верховної Ради. В зал ви його не виносите, блокує керівництво Верховної Ради, блокує монобільшість, тому що це знаходиться в зоні відповідальності саме цих двох суб'єктів. Цього немає. І фактично всі роблять вигляд і займають позицію страуса, ховаючи голову в пісок і розповідаючи про те, що якщо ми не бачимо проблеми, то її немає. Вона є. Вона є з демобілізацією. Люди абсолютно демотивовані. І сьогоднішня ситуація на фронті – це в тому числі та частина проблеми, яку створили ви. Тому що коли ви голосували за мобілізацію, ви не дали людям граничного терміну служби. Вони не розуміють, до якого терміну вони будуть служити. До того терміну, як їх вб'ють, чи вони отримають каліцтво? Ну це не термін, це вирок.
І вирок буде вам, як владі, яка це забезпечила, таке відношення до наших захисників. Друге питання – це питання з демобілізацією тим, хто був мобілізований з 18 до 25 років, і ті, хто до цього були обмежено придатними. Ну, довго боролася опозиція, і я, і наші колеги по парламенту, і колеги з «Розумної політики», які все ж таки вас дотисли, і ви проголосували закон, яким сьогодні заборонили мобілізувати з 18 до 25 років. Ну, ми то заборонили, а президент далі грається і не підписує цей законопроект, лежить в нього на підписі. І він буде так довго лежати, тому що, не дивлячись на те, що в Конституції визначено 15 діб на підписання або ветування законопроекту, гаранту Конституції байдуже, це дуже м'яко підбираю слова, байдуже на той закон, ключовий закон держави, гарантом якого він є. І він просто його нівелює, на нього не звертає увагу і його не виконує. До речі, президент колись обіцяв, що якщо він порушить закон, то він піде. Я вже тут багато разів, тут раз на тиждень можна заяву писати. Але повертаємось до 18-25 років. В останній момент перед голосуванням законопроекту прибрали норму про демобілізацію. Прибрали норму про демобілізацію, сказали, ми зараз тут швиденько щось допрацюємо і занесемо відповідний законопроект. Знову сказати і виконати обіцянку для влади – це дві абсолютно різні речі, які майже ніколи між собою не перетинаються. Тим не менш, ми за них це зробили. Зареєстрований відповідний законопроект, автором якого є і я, і інші колеги по парламенту, який дозволяє за бажанням провести демобілізацію для тих, хто був всупереч закону, всупереч здоровому глузду, але з урахуванням того, що зробила монобільшість і влада, був мобілізований в проміжку від 18 до 25 років, а до цього був обмежено придатним. Причому ми казали, що з цим також буде проблема, ви відмахувались. Наступне питання. Ви зараз дуже ефективно в лапках проводите промацання суспільства, готуючи його до зменшення мобілізаційного віку через різні говорящі голови Офісу президента, парламенту, інших інституцій. Давайте так, ви це хотіли закласти в закон про мобілізацію, ви це заклали. Якщо б я і інші колеги це не знайшли, ви б це протягнули. Навіть президент розповідав, це ж неправда. Ну як неправда? Ви зараз не мобілізували тих, кому менше 25 років? Правда. Так хто казав правду, Разумков чи Зеленський? На жаль, Разумков. Чому на жаль? Тому що в моєму розумінні гарантом правди в державі має бути президент. Президент країни – це інституція, а не людина, яка, ну, грається в те, що хоче виглядати краще, аніж є насправді. Тому, шановні колеги, треба і це виправляти. Треба вийти і чесно сказати, ви хочете зробити мобілізацію менше, ніж 25 років? Окей, тоді ви маєте розуміти, що ви просто знищуєте державою генофонд.